Слава Україні! Сьогодні колишній президент, а нині злочинець, якого розшукує весь світ, провів свій виступ. Він уже розуміє, що прес-конференції проводити йому не можна, бо він не може відповісти на жодне питання, а тільки прочитати заготовлений текст. Яка головна функція цього тексту була? Пояснити світові, що Путін не визнає президентські вибори в Україні. Фактично, Путін використовує Януковича як своєрідного чистильщика, який проголошує певні ідеї, які потім виправдовують злочинні дії Путіна. Цього разу сталося те саме. Нагадаю, попереднього разу після прес-конференції Януковича почалася агресія Путіна в Криму. Цього разу нам оголосили, що вибори президента Росія не визнає. Зрештою, нам все одно, Росія все одно нічого не визнає. У неї одна мета – любуватися собою і йти прямо до своєї руйнації. Слава Україні! Ганьба імперії!